Привіт, хочеш зрозуміти, чому авто із США це реально вигідно? Дивись на прикладі KIA Sportage дві тисячі двадцятого року в комплектації L X. Це сучасний, надійний і дуже популярний кросовер, який відмінно підходить як для міста, так і для далеких поїздок. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном два і чотири літра, автоматичною коробкою передач, їде впевнено, плавно і комфортно. Передній привід робить авто економним та простим в обслуговуванні. Пробіг всього тридцять п'ять тисяч миль, для дві тисячі двадцятого року це невеликий і чесний пробіг. Авто підбирається на американському аукціоні, де наш експерт детально перевіряє всю історію, документи та реальні фото, щоб автомобіль повністю відповідав вашим очікуванням. Саме завдяки покупці США можна суттєво зекономити, отримавши свіжий автомобіль у хорошій комплектації за ціною значно нижчою, ніж на польському ринку. Після відновлення це комфортний, сучасний і практичний кросовер, який виглядає дорого, але коштує розумних грошей. Якщо хочеш таке авто для себе або підбір під ключ, пиши мені просто зараз і відправлю детальний розрахунок.